Синоптик попередила українців про потужну негоду, де погода буде найгіршою. Синоптик Наталка Діденко прогнозує посилення вітру та сильні опади. Вже сьогодні у низці областей України очікується мокрий сніг, а надалі погода тільки погіршуватиметься. Про це свідчить прогноз синоптика Наталки Діденко. За її словами, спочатку негода із сильним вітром та опадами охопить західні області, а згодом розповсюдиться на південь, центр та схід нашої країни. Надалі ще холоднішатиме. В суботу в західних областях погода, увага, буде особливо несприятливою із сильним мокрим снігом та штормовим вітром. У неділю на півдні, в центрі та на сході пройдуть сильні дощі та буде сильний вітер, повідомила синоптик. Похолодання в Україні. За словами Наталки Діденко, в Україну також мчать люті морози. За її даними, сильне зниження температури прогнозується в період з дев'ятнадцятого по двадцять третє листопада. Синоптик каже, що температура повітря знизиться до невеликих мінусів, а в нічні години двадцять третього та двадцять четвертого листопада у північній частині України та на північному сході стовпчики термометрів ймовірно опускатимуться до мінус десяти – мінус чотирнадцяти градусів. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, сімнадцятого листопада у Карпатах та на крайній півночі очікуються дощі з мокрим снігом. вісімнадцятого листопада, каже синоптик, сніг та мокрий сніг очікується у Карпатах та на Прикарпатті, а у неділю, дев'ятнадцятого листопада, у південних та східних областях пройде дощ, місцями з мокрим снігом. Синоптик Наталка Діденко попередила про суттєве зниження температури в Україні. Навіть вдень буде мінус. Незабаром в Україні очікується потужне похолодання. Вдень будуть невеликі мінуси, а вночі у низці областей температура падатиме до зимових мінус десяти – мінус чотирнадцяти. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, таке сильне зниження температури прогнозується з дев'ятнадцятого по двадцять третє листопада. Температура повітря знизиться до невеликих мінусів, а в нічні години двадцять третього та двадцять четвертого листопада у північній частині України та на північному сході Сумщина, Полтавщина, Харківщина, ймовірно, до мінус десяти – мінус чотирнадцяти градусів, повідомила вона. Також, за її прогнозом, є висока ймовірність снігу в багатьох областях, тому підготуйте себе та свої справи заздалегідь, порадила синоптик.